Я була в шоці, коли дізналась, що не можу замовити товар з шістнадцять вісімдесят вісім прямо в Україну. Виявляється, що шістнадцять вісімдесят вісім – це внутрішня китайська платформа, і доставка там працює тільки всередині Китаю. Вони не відправляють товари міжнародною доставкою. І тут у мене виникла велика проблема, адже товар я обрала, готова оплатити, але як його доставити з Китаю в Україну? Можливих варіантів у мене було два. Знайти свою людину в Китаї, яка викупить, забере товар у постачальника і відправить його мені, або знайти посередника. Але посередники часто беруть шалені гроші за свої послуги, особливо якщо ви не знаєте перевірених схем. Я два місяці тупо сиділа і шукала рішення в інтернеті, і знайшла міні-курс по роботі з Китаєм всього за триста сорок дев'ять гривень, де розповідають, як правильно працювати з Китаєм і як співпрацювати з перевіреними компаніями, які називаються карго. Вони перевірять ваш товар постачальника, викуплять його, оформлять всі документи, замитнять, розмитнять і доставлять прямо до ваших дверей в Україні без зайвих переплат і нервів. Мені це реально допомогло зберегти три тисячі доларів і часу. Та я змогла запустити свій інстамагазин з продажу сумочок і за перший місяць вийшла на свої перші тисячу п'ятсот доларів. Якщо вам теж цікаво, то залишаю посилання на цей курс у шапці профілю.